Ну що, малий, ось ти і виріс. А я пам'ятаю тебе ще зовсім малесеньким сліпим кошенятком. Ти був такий малесенький, що <laughs> вміщувався в мене на долоньки. Ти виявився єдиним котиком у виводку. А як підріс, то одразу здав, став головним вожаком і улюбленцем глядачів. Да, але дівчата все одно тебе, все одно тебе перемагали, бо їх багато. Бо їх багато, а ти був один. Тебе вже дуже чекають в новій родині. Дивись, не підведи мене. Виконуй усе, чому я тебе вчив. Як же ж тільки тебе не називали наші глядачі, і строгий директор, і голова колгоспу, і пан Коцький, тип, який усе контролює, усатий полосатий, та багато інших прізвищ. Але для мене, малий, ти завжди залишишся П'яточкіним. Ну що, П'яточкін, заспівай нам свою останню пісеньку. Вчора я не посміхався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарарах. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках.